Всім привіт! Мене звати Сушков Максим, я керівник відділу Google Ads компанії BigLead Agency. І зараз розберемо таку тему, як ремаркетинг в G D N, тобто в медійній мережі, як він працює, які підводні камні і що з цим всім робити. До нас звернувся клієнт з Харкова, він продає резинові вироби. І питання в тому, що йому здається, що не завжди ремаркетинг працює як ремаркетинг. Насправді запит такий доволі дивний, але є дійсно в кампаніях певні налаштування, які можуть працювати не так, як би, можливо, ми б хотіли цього. Тобто ми налаштовуємо ремаркетинг, а по факту працює зовсім інше. Спробуємо на прикладі цієї компанії подивитися, чи все так працює, чи ні. Я насправді буду дивитися разом з вами, бо мені так само цікаво, як воно працює. Ми бачимо, що це людина штучно створювала, окремо заголовки, окремо фото, скоріше за все, це не така банера, як була раніше, коли ми тільки готові банери додавали. Але зараз не про це. Зараз треба подивитися, яка аудиторія. Так, аудиторія всі. Розмір нуль, ну це космос, насправді. Це дуже-дуже цікаво. Ось що трапляється, коли реклама працює не так, як треба. Ми бачимо, що вартість тисяча чотириста, але на цю аудиторію витратили чотириста дев'яносто одна гривня, тобто тисячу кудись в інший бік направили, на якусь оптимізацію. І зараз ми подивимось, куди б воно могло направити, бо коли ви називаєте кампанію ремаркетинг, ви плануєте, що буде лише на тих, хто відвідає веб-сайт. Якщо, звісно, це у вас стратегічно так заплановано, якийсь бюджет на тих, хто був, а якийсь бюджет на нових, це інше питання. Але якщо конкретно тут людина хотіла, щоб був лише ремаркетинг на тих, хто відвідає. Зараз ми передивимося редагування. Націлювання. Дуже супер, що стоїть націлювання, це для того, щоб звузити охоплення лише для цієї аудиторії. Якщо є ще спостереження, це для того, щоб розширити аудиторію. Нам треба саме націлювання. Тобто, якщо ви хочете запускати ремаркетинг, ви вибираєте лише націлювання і з цим працюєте. Що може перевірити ще в групі, щоб працювало якісно, щоб не було витоків. Ми дивимося більш детальні налаштування. Конкретно на розрізі групи оголошень. Це те, що я хотів показати. Ми бачимо, що оптимізоване націлювання включено. Що таке взагалі оптимізоване націлювання? Це націлювання, яке дає змогу збільшувати кліки у мережі, у межах бюджету, у мережі Google. Наче це непогано, але якщо б це був не ремаркетинг, або якщо ви планували б так робити. Тому якщо ви хочете, щоб лише був трафік з, ну, на, ти, на ту аудиторію, яка вже була на вашому вебсайті, цю галочку ми перебираємо і нажимаємо «Зберегти».
Все. Тобто в подальшому тепер не буде такого, що ми заходимо і тут витратили всього тисячу чотириста, а, наприклад, чотириста дев'яносто один сюди витратили. Тепер вся сума тисяча чотириста буде тут. Але тепер дійсно треба ще коригувати ціну за клік, бо ціна за клік може стати вище, бо, звісно, ми бачимо, що е, загалом гривна шістдесят п'ять за клік, а по нашій аудиторії п'ять сімнадцять. То, звісно, що наша аудиторія найбільш цінна для нас, то там буде ціна за клік вище. Але це те, що нам треба, тому е, передивіться обов'язково свої медійні кампанії, особливо на ремаркетинг. І якщо ви хочете, щоб це був дійсно ремаркетинг, то скоригуйте ці зміни, як на відео. То вам гарних продажів і до зустрічі!